Якщо у вас вийшло ось таке кілечко негарне, а ви хотіли дуже красиве, і ви не можете друкувати, а нехороші люди чекають на подарунки, і ви сумуєте, а вони веселяться, то потрібно це пофіксити. Якщо ви перевірили хотенд і він працює, якщо ви перевірили філамент і він якісний, якщо ви зробили калібрування і це теж не допомогло, якщо ви почистили кулера і це не допомогло, якщо ви розібрали і передивилися механіку і вона вся в порядку, тоді вам потрібно зробити ось те, що я вам покажу. Так, прибираємо філамент. Так, нажав прибрати філамент. Зараз нагріється сопло. Приберемо філамент і будемо розбирати. Чому шумить щось? Тому що друкує другий принтер, який я вже полагодив. Так що недруги веселитись будуть недовго.
Так, просить витягти філамент. Витягую філамент. Все, є. Філамент потягнули. Коротше, він там трубочки є, але ми його витащили. Виставляємо башку в позицію комфортну для нас. Ну, тут буде непогано. Виключаємо принтер. Знімаємо ось цю кришку таким ось чином. Знімаємо носок. Ну, в ідеалі потрібно почекати, поки він остине, але ми ось інструментом можемо вже його почати знімати. Відкриваємо цю штуку. Так, що там, фокус є чи немає? Секунду. Беремо її ось так ось лищатами, витягаємо. Прибираємо, я її ліплю на щось магнітне. Так, далі нам нічого не видно. Далі потрібно відкрутити ось ці три гвинта. У мене немає нормального штатива, все неудобно. Не знаю, як і бути. Зараз щось придумаємо. Так, потрібно ось так поставити. Угу. Давай, зараз Так ось я коробку. О, все. Так, майже ідеально. Може, звісно, все впасти. Беремо тулзи до Bambu Lab. Ось ці ось. Там є такий ключ шестигранник. Ним і викручуємо. Так, дуже небезпечно тут все стоїть. Треба щось міняти. Так. Три гвинта викручуємо. Раз. Два. Три. Викрутили. І прибираємо їх. Ось так ось. Так, один упав. Ось вони. Так, той, що упав, знайдемо пізніше. Вивертаємо цю штуку ось так ось. Тут є ще 4 гвинта. Беремо ще один шестигранник, той, що поменше. І піджимаємо гвинти. Вони попущені. Я думаю, за рахунок того, що ці гвинти не піджаті, можливо, невірно зчитується температура з хотенда, можливо, він гріється або більше, або менше. Отак ось піджимаємо їх, не спіша по одному. Піджали. Сміття прибрали.
Є. І ставимо назад. На місце. Так, показую поближче. Ось так воно тут все влаштовано. Так, ну ви ж побачили, що це Bambu A1 Mini. Так, закрутили два, третій треба знайти. Так, третій впав кудись. Так, ставлю на паузу, тому що не можу знайти гвинта. Гвинта знайшов. Ось він де заховався. Ось такі вони. Так, закрутили три, а тепер їх дожимаємо. Раз, два, три. Так, в мене він працював десь один місяць без проблем. Потім почалися ці прищики і дирочки в філаменті. Тому десь раз на місяць, на два потрібно піджимати. І чистити кулер. Коротше, заважає філамент, я його зараз зріжу.
Так, він на магніті ось так от сідає. Раз. Все є. Закриваємо. Є. Носок. Натягнули. Кришку. Закрили. Ось таким чином. Вмикаємо. Все, потім калібровка і друк.